Один унікальний продукт для здорового кишківника. Це не йогурт, не кефір і навіть не комбуча. Так, вони теж корисні, але не можуть зрівнятися з однією древньою стравою, яку люди використовували тисячоліттями для оздоровлення нашого організму. Воно природньо балансує вашу кишкову мікрофлору, а це означає, що краще засвоєння жирів і поживних речовин, більше енергії протягом дня, менша кількість запалень, стабільніші гормони і навіть чистішу шкіру. І ось що більшість людей не усвідомлює або просто не знає, що понад сімдесят відсотків нашої імунної системи знаходиться в кишківнику. Тому, оздоровлюючи кишківник, ми підсилюємо імунітет і захищаємо організм від хвороб. Цей продукт також пов'язують зі зниженням ваги, покращенням настрою та підтримкою роботи мозку. І саме головне, що його багато не треба. Всього п'ятдесят грамів на день можуть змінити ваше самопочуття. Так що ж це? Домашня квашена капуста, не пастеризована. Одна з найпотужніших природних страв для здоров'я кишківника. Обов'язково напишіть в коментарях, чи вживаєте ви квашену капусту, і підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові поради для здоров'я.